Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Я сподіваюся зробити це відео максимально цікавим, таким, знаєте, релаксовим і просто красивим, скласти вам приємну компанію або в чаюванні, або в розмальовуванні, тож вмощуйтесь зручніше, ну і давайте будемо починати. Отже, що буде в цьому відео? Я хочу показати вам свої нові чотири розмальовки. Я взагалі вчора знімала анбокс, розпаковувала, мені прийшло вчора цілих чотири нових розмальовки. Я розпаковувала, все детальненько, гарненько показувала, але так як я дуже давно не знімала анбокси, то цей вийшов якийсь дуже дивний. Це дійсно було справді дивне відео, і воно мені не сподобалось, я вирішила його нікуди не викладати, натомість зняти для вас вже сьогодні, на наступний день, інакше відео, де покажу вам, окрім цих нових чотирьох розмальовок, іще один свій новий скетчбук. Давайте, власне, з нього і почнемо. Деякий час тому, а саме десь два тижні, я була в магазині, побачила ось такий чудовий скетчбук, і я просто не змогла пройти повз. Там було взагалі представлено чотири дизайни ось таких скетчбуків, і я обрала ось такий, він мені здався найкрасивішим. Хоча, якщо чесно, вибрати було дуже важко, тому що всі чотири були дуже гарні. Тут в нас, значить, вказаний виробник «Сумна вівця». Цей скетчбук має отакий відкритий корінець, ну або ж правильніше сказати, що вона не має корінця, не знаю, як правильно. Він не квадратний, розмір його такий десь двадцять на двадцять сантиметрів, має ось таку резиночку, ну і дуже, дуже таку цупку обкладинку. Купити то я його купила, тому що я пам'ятала, що якийсь час назад я дуже-дуже сильно хотіла великий квадратний скетчбук. Ну як великий? Десь от приблизно ось такого розміру, тому що в мене є мої від Royal Talens, але вони замалі для якихось цілей, яких я не пам'ятаю. От, тому до вас звертаюся з проханням, може, є у вас якісь ідеї, що мені робити з цією красою, тому що я не хочу, щоб він в мене просто так лежав, я і плівочку вже відразу зняла, тому що в мене деякі блокноти так і лежать в плівці, тому що я не можу придумати, куди їх мені застосовувати. І, як то кажуть, до кращих часів я навіть плівочку не знімаю з них. От, а тут я вже все зняла, щоб кудись його точно в діло направити. От, але поки що не направилося, <laughs> лежить чистий. Тут дуже такий приємний папір, він досить гладенький, але він цупкий, такий жовтуватий, десь, певно, схожий, знаєте, на папір в блокнотиках від Royal Talens, може трішечки світліший. Ну і крім всього, тут є ще ось такий конвертик на звороті. Ну, в принципі, в багатьох блокнотах є такі конвертики. От, дуже класний скетчбук. Напишіть, будь ласка, що б ви з ним зробили на моєму місці. Малювати я не малюю і не хочу, ну, у мене немає бажання взагалі малювати, займатися цим. Мені подобається саме розмальовувати. Я думала, може мені там завести, ну, якісь викраски, бо в мене ніколи не було блокнотів з викрасками. З іншого, з іншого боку, якщо в мене їх ніколи не було, то може вони мені і не потрібні. Ну, не знаю, не знаю, що мені з ним робити. <laughs> Але я дійсно буду от, от щиро вдячна, якщо ви напишете, куди можна його застосувати. Далі давайте почну знайомити вас з книжками. Я не знаю, що вийде перше. Я зняла відеоогляд на ось цю мою нову розмальовку, тобто не знаю, чи він вже вийшов на каналі, якщо вийшов, то тут буде лінк на огляд, такий дуже довгий, чомусь він у мене вийшов, я десь, певно, захопилася. Або ж це відео. Якщо це відео, то одне з майбутніх відео буде саме вже такий детальний огляд на ось цю мою нову розмальовку. Це розмальовка корейська, і називається вона «Дівчина, яка закохана в мистецтво». Тут в нас зображені різні ілюстрації. Дивіться, як сказала, так сказала. Кажу, зображені різні ілюстрації. Ну, власне, ілюстрації, які намалювала художниця, вони є її власною інтерпретацією, її баченням відомих картин різних художників. Дуже тут красиві ілюстрації, дуже делікатні лінії. І я просто дуже-дуже довгий огляд зняла, тож я не буду тут заглиблюватись. Ось покажу вам, наприклад, це «Зоряна ніч» Ван Гога, одна з таких найбільш впізнаваних в світі взагалі картин. От. Ось тут, наприклад, також Ван Гог з соняшниками можемо побачити. На початку цієї книги ми з вами будемо дивитися вже, власне, в кольорі ілюстрацій художниці. І дивіться, які вони дуже красиві, вони такі ніжні, але водночас і насичені. Не знаю, дуже класно, мені дуже подобається і те, як гра тіней, гра кольорів. І в цих її ілюстраціях ми дійсно можемо майже безпомилково дійсно багато картин одразу впізнати. Дуже крута книга, я дуже задоволена. Дивіться, дивіться повний огляд, бо я там щось трошки розійшлася і дійсно <laughs> вийшов довгий огляд, але я сподіваюся, цікавий. Наступною книжечкою, яку я вам покажу, це буде ось така розмальовка від Hachette по, по діснеївським персонажам, яка називається «Чотири сезони». Вона має сто ілюстрацій, така досить, досить велика книжечка, вона формату а чотири, і вона, ну, взагалі за своїм форм-фактором, вона дуже схожа на книгу «Вітражі», тому що вона має таку ж цупку обкладинку, але вона менша за розміром, ніж вітражі, от, але виглядає так дуже добротно, дуже прикольно. Книга ця, вона присвячена різним діснеївським персонажам і, власне, чотирьом порам року. І з кожної сторіночки тут на нас будуть дивитися улюблені персонажі. Є Мінні Маус, тут сам Мікі ми вже бачимо, Жасмін, це, власне, вона з обкладинки. Тут дуже цупкий папір, він нагадує папір в книгах вітражі від Діснея, дуже білий. Мені більш подобається такий жовтуватий папір, от, але ну, в такому також є свій плюс, тому що будуть кольори всі дуже правильно передаватися. На цю книгу я також зняла окремий огляд, можливо, вам буде цікаво, то також, будь ласка, дивіться. Книжечка ця, вона відносно свіжа, вона вийшла в квітні дві тисячі двадцять третього року, тож я вирішила, що такий огляд може теж бути корисним. Ну і останнє, що я вам покажу, це ось такі дві розмальовки. До речі, коли я вам сказала, що я отримала чотири нових розмальовки, ось, власне, я вам їх показую, але можна сказати, що їх тут п'ять. Зараз буду вам детальніше розказувати. Тут ви зараз бачите дві книги від Еммануель Колін, це coloriage Wild третя частина і шоста частина. Ці книги дуже відомі у світі колористів, вони мають просто безліч переваг, це і зручний невеличкий формат, односторонній друк, неймовірно якісний папір, дуже щільний, щільністю двісті п'ятдесят грамів. Ось тут у нас, до речі, вказана а, назва паперу, ви можете подивитися. Зараз я сфокусую, бо щось буває таке у мене іноді. Ось тут ви можете подивитися. Не дуже знаю, як це правильно читається, тому, тому вирішила не читати, а просто вам показати. Але папір дійсно дуже крутий. Є декілька мінусів. Мінус перший – це вони достатньо дорогі. І мінус другий – вони містять дублі. Як ви бачите, то тут вказано, що двадцять вісім ілюстрацій у книзі, але це чотирнадцять ілюстрацій, котрих кожної по дві. Тобто є дублі. І е, я бачила, як роблять інші колористи, і вирішила <laughs> повторити такий досвід. Е, мені здається, дуже, дуже непоганий. Е, купити декілька книжок разом з іншим колористом, ну, просто поділитися. Мені здається, це чудова ідея, так і Одразу у двох колористів будуть красиві ілюстрації, і ти дешевше купуєш цю книгу, і я не вважаю, що це якесь піратство, тому що ми ж нічого не копіюємо, ніде нічого не робимо, а просто розділяємо одну книгу на двох. Отже, я купила coloriage Wild третю частину, шосту частину і ще сьому частину, яку ви тут зараз не бачите, тому що я вже сьому частину віддала. Давайте почнемо з оцієї шостої. Вона в мене вже, скажімо так, вдосконалена, вона в мене вже містить ілюстрації із шостої частини, і з сьомої частини. Тобто ви зрозуміли, якщо так спростити, то я купила свою книгу і половину її віддала іншому колористу, натомість інший колорист віддав мені половину своєї книги. І в нас в кожного тепер є по ось такій книзі, яка містить одразу ілюстрації із шостої частини, і з сьомої частини. Так, давайте ми трішечки її погортаємо. Звичайно, оглядів я ніяких на неї вже робити не буду, тому що ці книги, вони не нові, їх всі знають, дуже багато красивих робіт в Інстаграмі є. От. В мене взагалі є книга від Еммануель Колін, друга частина. Колись я купила її в офлайн-магазині, звичайному, просто побачила, дуже здивувалася, що взагалі побачила таку розмальовку, і, звичайно ж, я її придбала. Проте вона в мене не пішла, мені не сподобались ті результати, які в мене вийшли, і потім там ще було зроблено два фони, ще був третій настільки погано, що я відразу видалила сторіночку, от, і, коротше кажучи, воно в мене просто не пішло, і воно в мене лежить. От, але останнім часом я почала дивитися, наскільки красиво дівчата розмальовують ці книги, і мені також дуже-дуже захотілося. А, крім того, що я вдома маю другу частину, ну, так як тут же ж є дубль, я собі просто видалю ті свої невдалі роботи і, скажімо так, ну, просто почну її заново, чому би і ні. Плюс до того всього, іще десь, певно, роки два тому, а може й три, Е, ні, ну три це вже забагато, певно, я думаю, що роки два тому е, я ще була купувала е, четверту частину там з тваринами, і вона в мене не почата вдома лежить. Ну, якраз через те, що я, знаєте, думаю, ну, якщо в мене ніяк не пішла друга, то чому в мене там має піти четвертий? Коротше кажучи, вона в мене так просто і лежала. Ось тут ви вже можете бачити ілюстрації з, з сьомої частини, з останньої на сьогоднішній день. Дуже ніжні дівчата, така неймовірно ніжна, крута мальовка з сірим кольором. Знаєте, ну, здається, що це от просто олівцем намальовано, але тим олівцем, який не розтирається олівцями.
От, дуже класна, дуже класна мальовка, дуже класний папір, тут і фарби гарно себе поводять, і все-все-все. Коротше кажучи, я дуже задоволена. Отже, тут в мене вже є шоста-сьома частини, і ось тут в мене поки що третя книга, ну, скажімо так, в натуральному вигляді, тобто ще з дублями. Коли я приїду в Київ додому, я вже візьму свою четверту частину і їх також розділю, так як я зробила з шостою, сьомою, і в мене також буде дві однакових книги, ну, які будуть містити і ілюстрації з третьої частини, і ілюстрації з четвертої частини. Боже, як це довго і важко я розповідаю. Я думаю, могла б спростити все це якось в тридцять секунд, але щось не вийшло. Довго я, до речі, думала, мені потрібно було саме непарну кількість книг купити, а саме три, тому що ще одна в мене є вдома, ну для того, щоб їх розділити. Знаєте, крім того, що тут є дублі, і це, ну, якось дивно, я просто взагалі не знаю, навіщо роблять ці дублі, мене просто, ну, це якось психологічно бісить. Я не знаю, я не люблю дублі, вони мені прям дуже не подобаються. А так, взагалі одні плюси. І дублів немає, і ти, ну, досить так серйозно економиш на покупці цієї книги. Ну, взагалі одні плюси. І от я довго-довго думала, не знала, які саме книги обрати. Перша мені здавалася якоюсь надто простенькою. Я думала над п'ятою частиною. От, але, але все ж взяла третю, тому що тут є деякі настільки круті роботи. Ну, не, не всі, я не скажу, що мені прям всі подобаються, але ось, наприклад, оця, дивіться, вона просто фантастична, це Анютини глазки, напевне, дуже гарні. Отут соняшники, ой, ну це взагалі дуже круто. Тут ще така з совою є дуже гарна ілюстрація. Ну, це такі дивні картинки, я не дуже вмію їх розмальовувати. До речі, що я вам можу порадити з приводу ось цих розмальовок? Знаєте, є автор ось цієї от розмальовки, тут я зараз поміщу обкладинку, ви можете подивитися. Якщо вам цікаво і ви не знаєте, напишіть в коментарях, я дам лінк на її сторінку в Інстаграм. Вона настільки круто розмальовує оці ілюстрації в книгах Еммануель Колі, ну просто як ніхто. Вона робить такі круті домальовки там, і ну, інколи просто важко, важко їх впізнати навіть, що це дійсно ті самі ілюстрації. Ну просто дуже круто, так майстерно, дуже раджу вам зайти на її сторіночку і подивитися, як вона сама розмальовує. Ось ця ще одна ілюстрація, та яка я казала з совою. До речі, це вона в нас на обкладинці? Так, саме вона в нас на обкладинці. О, дуже красиві книжечки.
Не шкодую, що купила. Але сподіваюся, що все ж буду малювати, але, знаєте, трішки, трішки побоююся, бо ну, дуже все ж хочеться якось лишити позитив. Ну, тому що можна сказати, що я їх тепер маю досить багато, і не можна, щоб вони в мене просто лежали. Тож сподіваюся, що найближчим часом я почну. В цьому місяці навряд чи, але в наступному я думаю, що хоч одненьку я, певне, хотіла би розмалювати. Дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б ви зробили з тим скетчбуком. Пишіть, що ви думаєте з приводу моїх нових розмальовок. Може, щось є у вас, щось подобається, не подобається, може, якісь є корисні поради з приводу Еммануель Колін, щоб я не зіпсувала <laughs> ще одну розмальовку, того що тут дублів в мене вже немає. Я вже не можу, не зможу просто видерти і почати заново. Тож буду вам дуже вдячна за будь-які поради. Дякую вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам хорошого дня, приємного сонячного настрою. Обов'язково не забувайте знаходити час на себе, на своє хобі, на сон, на якісь косметичні процедури, на все-все-все, що дозволяє вам відчувати себе трішки краще. До зустрічі!